третього січня о шістнадцятій п'ятдесят шість за київським часом з космодрому на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon дев'ять компанії SpaceX. Цього разу з особливою увагою за місією «Транспортер шість» слідкували і українці, адже серед ста чотирнадцяти апаратів, що ракета мала вивести на цільові орбіти, два пов'язані саме з нашою країною. Що це за апарати? Яку користь від них сподіваються отримати? Про це у сьогоднішньому відео. Вітаємо на каналі Фактус. Нагадуємо про вподобайки та підписки і починаємо. Тож, Транспортер шість – це спеціальна регулярна місія SpaceX за програмою SmallSat Rideshare Program. З її допомогою оператори невеликих супутників можуть відправити свої космічні апарати на орбіту за відносно невеликою ціною – від двохсот сімдесяти п'яти тисяч доларів за місію, що включає до п'ятдесяти кілограмів маси корисного навантаження. Ракета Falcon дев'ять вивела на орбіту одразу сто чотирнадцять супутників. Це один із наймасштабніших запусків за увесь час існування проєкту. Та повернімося до українських супутників. Перший український вантаж на борту, створений до тридцятиріччя незалежності України, вітчизняний наносупутник PolyITAN H P тридцять. Його створили науковці Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського за бюджетні кошти. Втім, доставку супутника до США профінансувала компанія «Боїнг Україна». Фінансування ж самого космічного запуску взяла на себе дочірня компанія Нідерландського технічного університету «Делфт». PolyITAN H P тридцять – невеликий супутник типу CubeSat формату два ю. Його розміри двадцять на десять на десять сантиметрів. Він має забезпечити реалізацію наукового експерименту. Його суть полягає у дослідженні ефективності функціонування теплових труб різних конструкцій у космічному просторі. Дослідники передбачають, що такі труби у майбутньому можуть використовуватися як основний елемент систем термостабілізації космічних апаратів. Цікаво, що це вже третій супутник політеху на орбіті. Перший Політен один було виведено у дві тисячі чотирнадцятому році. Він досліджує вплив космічного простору на роботу електронних підсистем супутника. Другий Політен два відправився у дві тисячі сімнадцятому році. Його завдання – дослідження і транслювання інформації про нижні шари атмосфери Землі, термосфери та іоносфери на великих відстанях.
Та повернемося до місії Транспондер шість. Для України найголовнішим із понад сотні апаратів є EOS SAT один. Супутник масою сто сімдесят вісім кілограмів побудований українсько-південно-африканською компанією, виробником космічної оптики Dragonfly Aerospace і оснащена двома високоточними камерами Dragon Eye. Його двигун розробила українська компанія Space Electric Thruster Systems, а Flight Control Propulsion забезпечила три де-друк деталей і виготовлення елементів корпусу. Усі перелічені компанії входять у групу проєктів «Ноосфера» Макса Полякова. E O S Data Analytics, як глобальний провайдер супутникової аналітики, отримуватиме знімки з цього супутника для подальшої обробки та забезпечення своїх клієнтів якісними даними для прийняття обґрунтованих рішень в аграрному секторі. Нова система дозволить оцінювати стан полів кожні п'ять-сім днів і складати прогнози на майбутній врожай. Крім того, компанія отримає можливість моніторити стан лісів. До дві тисячі двадцять п'ятого року в космос мають відправитися ще шість подібних апаратів. Разом вони створять перше у світі супутникове угруповування сільськогосподарського призначення. У E O S Data Analytics впевнені, що після того, як угруповування буде готове, вони зможуть спостерігати за площею ста відсотків країн, головних постачальників агропродукції на світовому ринку, а щоденно відстежуватиметься територія площею дванадцять мільйонів квадратних кілометрів.
Фактус.
Що ж, нам залишається лише побажати успіху новим українським космічним проєктам та чекати на нові можливості та відкриття. До речі, чи цікаво вам дізнатися про інші українські космічні апарати часів незалежності у космосі? Якщо так, дайте нам знати про це у коментарях, і ми підготуємо для вас відповідне відео про це. А на сьогодні все. До зустрічі на каналі Фактус.